Сьогодні 2 липня 2022 року. 28 числа була буря. І на цьому точку виїзному, думав, воно тут виходив в затишку. Там гора така. Вітер якраз звідтіля дув і звалило деревину. Ця поломана, скручена, цю звалила. Так, бджоли там. <laughs> Бджоли там сидять. Ну, кришки порозкривала, це вже кришки поставлені. Ну, хотів показати не це. Є тут цей взагалі перекинула. Цю деревину теж поклала. Є тут турецький нуклеус. Деревиною випробування не пройшов. Але там бджоли є, зараз розпиляю і подивлюся, що там з ними. Значить, оце така кочова пасіка. Дома зразу б зробив. Сюди попав тільки вчора ввечері побачив. Ну а сьогодні вже виправляю проблему.